Брати і сестри, дорогі друзі, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. І сьогодні перед нашою спільною молитвою ми будемо мати роздуми на основі однієї історії, яку Ісус Христос привів як приклад. І я хотів би сьогодні звернути увагу більше не на висновок, який Ісус хотів сказати і сказав цій притчі, а, скажімо так, в цьому прикладі, а трошки звернути увагу на зміст і провести аналогії з нашим життям. Історія, яку буду читати, вона записана в Євангелії Матвія, двадцятий розділ з першого вірша і по шістнадцятий. Тривалий текст прочитаємо. «Бо Царство Небесне подібне до господаря, котрий вийшов рано вранці найняти робітників у виноградник свій. І, домовившись з робітниками по динарію за день, послав їх у виноградник свій. Вийшовши близько третьої години, він побачив інших, що стояли на ринку без праці. І сказав їм: ідіть і ви у виноградник мій, і що буде належати, дам вам. Вони пішли. І знов він вийшов близько шостої, дев'ятої години і вчинив так само. Нарешті, вийшовши коло години одинадцятої, він знайшов інших, що стояли без праці, і говорив їм: чого стоїте тут цілий день без праці? Вони кажуть йому: ніхто не найняв нас. Він говорить їм: ідіть і ви у виноградник мій, і що буде вам належати, одержите. Коли ж настав вечір, каже господар виноградника домоправителі своєму: поклич робітників і дай їм платню, почавши з останніх до перших. І ті, що прийшли коло одинадцятої години, одержали по динарію. Ті, що прийшли першими, думали, що вони одержать більше, але одержали і вони по динарію. І одержавши, вони почали нарікати на господаря, говорячи: ці останні працювали одну годину, і ти зрівняв їх з нами, що перенесли тягар дня і спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: друже, я не кривжу тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє і йди, я ж хочу і цьому останньому дати те, що й тобі. Хіба ж я не вільний у своєму робити те, що хочу? Чи тому заздрісне око твоє, що я добрий? Так будуть останні першими, а перші останніми, бо багато покликаних, а мало вибраних. Друзі, я повторююсь, я хотів би трошки ці історії, дивлячись на її зміст, провести аналогії з нашим життям, так, і спробувати от взяти звідси уроки, які можуть бути корисними для нас. Історія, друзі, я трошки узагальню, так, раніше був такий звичай, люди виходили десь на якесь місце призначене, і там приходили, щоб наняти їх, оце господар виноградника, так, і вибирав, скільки йому треба людей, двоє, троє, п'ятеро, да, десь навіть сьогодні в деяких країнах я бачив таку практику, ну, точніше знаю, що вона є, що люди виходять, стоять при дорозі, і приїжджають люди, набирають їх, так, і були там розповіді про, цікаві про, про, про таку практику. І ось тут так само, виходить господар виноградника, йому потрібно працювати, людей набрати на свою працю, в свій виноградник. Він вийшов з самого ранку, набирає людей. Набрав, послав їх працювати, домовився з ними, вони працюють. Приходить ще раз, пізніше, там, через декілька годин, ще люди стоять. Він каже, і ви ходіть, і що вам буде справедливо, я вам заплачу. Приходить третій раз, четвертий раз, і майже вже під вечір, так, бере знов людей і каже, ідіть і ви працюйте. Каже, чому ви тут стоїте до цього вечора? Люди кажуть, нас ніхто не найняв.
І він теж їх наймає, каже, що буде вам по справедливості, те вам дам. І бере їх в свій виноградник. І всі працюють. Друзі, друзі, перша аналогія. Люди шукають вирішення своїх проблем. От в них є питання, да, це чоловіки, здебільшого, так розумію, ну, наприклад. І вони, їм потрібно годувати свою сім'ю, їм потрібно забезпечувати свої доми, і вони шукають працю. Вони виходять і шукають щось, що потрібно їм сьогодні, якась нагальна проблема. Знаєте, я би хотів одразу провести це аналогію, така це людина, яка шукає вихід з проблеми, з якоїсь складної ситуації, яку потрібно вирішити. Але він її вирішити, ця людина, може тільки за допомогою когось. Так? Він не може вийти, сам на себе пропрацювати, сам собі зарплатню заробити і все. Ну, нема в нього можливості. Їм потрібно, щоб його хтось найняв. Він шукає таку людину, він шукає вихід з цієї проблеми, вони виходять, чекають, і приходить е, господар виноградника, винаймає їм і допомагає в цьому. Друзі, друге, на що хотів би звернути увагу, тут вони домовляються. Він їм говорить так і так. Першим він сказав, що ходіть, працюйте, я вам заплачу, так, динарій, от така зарплатня за день. Все погодились, все сподобалось, ідемо працювати. Отак він, господар, домовляється, знаєте, нема такого якогось примусу чи ще щось. Хочеш, іди, хочеш, не йди, є умови, приймай, не приймай. От і вони домовились все і пішли працювати. І, друзі, що цікаво, що цікаво, що в цього виноградаря було роботи для всіх. Так? Знаєте, не так, що він прийшов зранку, набрав там цілу компанію, що він чисто там за вигоду, може, думає, чи ще щось. А він приходить і дивиться, стоять люди, в них є потреба, треба їм допомогти. Каже, ви чого стоїте тут? Він каже, ніхто нас не найняв. Він входить в їхнє положення, так? Ну, знаєте, як може хто працював, коли приходиш зранку на якусь, може, нову роботу, ну, виноградники там не нова робота, сто відсотків. Цей приклад такий, що вони знали здебільшого, що робити. Але все одно буває складно, коли вже прийшов там під вечір, ну що ти встигнеш зробити? І взагалі так по практиці роботи, як я спостерігаю, що основна робота, вона робиться до обіду. Знаєте, стаєш до обіду, там робиш, а потім вже пообідав і вже воно якось так складніше йде. Так? Незважаючи на це, господар готовий, він готовий йти на зустріч, він допомагає цим робітникам і каже, йдіть, і що потрібно вам заплачу, йдіть і працюйте, не стійте тут. Він закликає всіх до себе. І це цікаво, друзі, я би хотів привести аналогію, як Бог являє милість для всіх людей. Знаєте, він от дійсно шукає отак і так само, можна сказати, хочу привести от дійсно, щоб воно так аналогічно було з цим прикладом, як той виноградар, він виходить, бачить, люди мають потребу. Адже, друзі, сьогодні нема з ким сперечатися, не знайдеться той, хто буде сперечатися і скаже мені, що нема сьогодні людей без потреби. Можна сказати, вони є різні. Так? В цьому прикладі це всього-навсього приклад, так, тут конкретна ситуація, але давайте візьмемо трошки ширше, друзі, сьогодні наш, наше сьогодні, сьогодення.
У нас є потреби як і загального характеру, як в нашої країни, та, війна сьогодні. У нас є потреби сімейні, у нас є проблеми особисті, особисті. У нас є проблеми, ну, скажімо так, просто е, ну, не банальні, а практичні, так? То саме забезпечення своїх сімей, те саме діти і так далі, себе. І, друзі, якщо так по класам, є багато різних цих. Ну, в загальному у нас всіх є потреби. І всі шукають виходу з цього всього. Друзі, але найвища потреба все-таки – це духовна потреба. Це духовна потреба в щасті, оце те, що люди шукають. І все ж те, що нижче, можна сказати, це все шлях до того, щоб бути щасливим, да, щоб мати мир і спокій в душі. Адже всі, навіть релігії, якщо розібратися і е, порозмірковувати, позрівнювати, друзі, вони рухають до того, щоб людина знайшла все-таки щось те втрачене, що в душі в неї є, воно проситься десь, знаєте, цей дисбаланс добра і зла. Що живемо, оточує так багато негативно, але десь в душі щось живе добре, і всі люди розуміють, що мало би бути щось якось не так. Якась потреба живе всередині нас. А от якщо на прикладі, друзі, якщо ми також з цією потребою приходимо до цього господаря, друзі, як реагує цей господар? Являє милість. Оце особливість, яку хочеться відмітити цього господаря, він являє милість, коли б людина не прийшла, так? Це вже трохи більше до висновка стосується, але, друзі, коли б людина не прийшла, Господь, Бог, Він завжди зверне увагу, Він завжди побачить, а яка конкретно твоя проблема? Він каже, а чого ви стоїте до, до вечора тут? Може, зранку щось не вийшло прийти, так, і людина вже думає, ну, ніхто мене не найме, але на що мені надіятись? Ну, вийду, буду стояти, раптом хтось візьме. Так? І навіть така маленька надія, знаєте, а, а ті, що зранку прийшли, може, сміливіші були. Я зранку встав, от я буду рівно стояти, постать фізично сильний, буду зранку вийду, встану, і мене сто відсотків хтось візьме. І взяли також його з цим переконанням, так? Але тут більше хочу звернути увагу дійсно на Бога, який являє милість для усіх. Ви знаєте, такий, я думав, важливий, на мою думку, приклад привести, який де, дещо для мене був відкриттям, це коли, знаєте, людина приходить до Бога в таких дуже складних обставинах. Ну, наприклад, можу сказати за одну людину, яка потрапила в страшну аварію, яка була з дитинства знайома з Богом, батьки були віруючі, але там армія, потім друзі і такий поганий спосіб життя, да, не християнський. І в кінці кінців ця людина потрапляє в аварію. В тяжку аварію, там, з ампутацією кінцівок деяких. Але внаслідку цього вона приходить до Бога. Знаєте? І здебільшого така звучить фраза: ну, Бог зупинив. Знаєте, я довго над цим думав і думаю, ну чи справді воно так є, чи справді Бог отак зупиняє. Та от дає, дає, зупиняє, от потрібна якась аварія чи якесь таке горе, щоб зупинити. Знаєте, і мені видається так, що тут трошки друга ситуація, що Бог являє милість навіть тоді, коли людина стоїть на межі смерті.
Адже тут буде далі в цій історії таке цікаве відношення, питання справедливості далі. Друзі, але що хочу сказати, що Бог являє милість навіть в цей останній момент. Адже давайте ми спробуємо себе поставити трошки на місце Бога, ну не в тому сенсі, да, в загальному, а в принципі. Коли Бог зробив все для того, щоб людина мала можливість спастись від гріха. Коли Бог прийшов на цей світ, тисячі років вершилася ця історія. Бог йде, Бог рухається через пророків, через свій народ, через Ісуса Христа в кінці кінців, який йде на смерть, жертвує собою для того, щоб ми були вільні від гріха, для того, щоб ми мали можливість це щастя бути. І людина, яка, знаючи це все, просто нехтує, нехтує цим, живе собі своїм життям, рухається, як заманеться, за волею серця, да, пробує іншими шляхами собі здобути те саме щастя, так? І тут вона, ігноруючи Бога все життя, рухається, рухається і потрапляє в цю аварію. Знаєте, і ти дивишся, якби ти людина з своєї сторони зробив стільки для цієї людини, якщо ти, можна було б подумати, ну, сам винен там. Все, я тобі давав можливість. А чого ти не прийшов до мене, коли ти був здоровий, наприклад, так? Щоб ми почули. Чому ти зараз просиш допомоги, коли ти потрапив в аварію, коли в тебе... Тобі і так вже немає нічого. Ну, що ти мені тепер? Що ти мені запропонуєш? Знаєте, дійсно можна було так подумати, але яку Бог являє милість, що саме в такий момент Він каже, ні, я все одно тебе буду любити. Я все одно тебе буду любити, тому що те, що ти мені міг запропонувати, те, що ти думав, твоя сила, твоє здоров'я, твій вік, чи будь-що, на що ти опирався, воно мені в принципі було не потрібно, каже Бог. Я сам це все маю, я тобі ще більше дам. І навіть ти, коли без кінцівок чи без цього, ти, ти зможеш жити нормальним життям. Чому? Тому що Бог джерело. І Він не зупиняє, він до останнього, до останнього, до останнього чекає і любить. І знаєте, коли ця людина незмінно потрапляє в якусь ситуацію, якщо це закономірність, друзі, це закономірність. Якщо людина живе гріхом, ніщо інше, крім смерті, на неї не чекає. Ми можемо подумати тільки про способи. Це все тільки спосіб, да, в який це станеться. Але якщо вона живе в гріху, якщо вона живе гріхом, насолодами, то ніщо інше, як смерті не чекає. Це не закономірність, це питання часу тільки. Так, питання часу. І це коли Асаф він це спостерігав, так, це те, що бентежило, але Бог дав йому зрозуміти це питання. Тому, друзі, повернемося до притчі і хотілося б на дещо, не притчі, а прикладу, і ще на деякі моменти звернути увагу. Ось, друзі, вони працюють. Прийшли ці працівники, вони працюють всі, працюють в винограднику. І знаєте, цей господар, він якось робить нетипово з ними. Прийшов вечір, він каже до свого розпорядника, каже, давай постав їх, будемо з ними розраховуватись. І каже, і починай з останнього, починай до першого. І бачить, останні прийшли, працювали декілька годин, може чи годину, дає їм динарій.
Ті, що прийшли, десятий вірш, першими думали, що вони одержать більше, а одержали вони по динарію, друзі. Він дає по динарію, а ті вже собі думають. Да? Ну, проста картина, тому мені цікаво було над цим розмірковувати. Ті собі думають, ага, ті прийшли годину, отримали динарій. Ми прийшли з самого ранку, напевно, нам буде більше. Спочатку збадьорилися, напевно, да? Ну, от радісно, зараз стільки відпрацювали, розраховували на одне, зараз отримаємо набагато більше, підемо і будемо, ну, в мене вже динарій той був розпланований так, та частину туди, ту частину туди. Зараз отримую більше, ну, зможу собі щось дозволити. Раз, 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 підходить до них черга, раз, їм теж динарій. Щось незрозуміло. А в чому сенс? До господаря, кажуть господарю, господарю, ми працювали весь день. Може, якась помилка вийшла. Так, ми працювали весь день, а ти зрівняв нас з ними. Так? І це, ну, це нам зрозуміло, цей приклад, правда? Справедливо ж було, правда? Справедливо було, що ми весь день працювали, ми отримали більше. Ті працювали одну годину, отримали менше. І каже, ну це ж несправедливо. І до господаря закликом, Господь, не Господь, чи господар тут, в цьому прикладі, ти несправедливий. І знаєте, це теж дуже цікаво, я над цим роздумав, яке все-таки в людини гостре відчуття справедливості. Та? І сьогодні воно також домінує в певних областях. Ми думаємо, можливо, я не кажу за всіх, але можливо, певна частка, ну я так думав, чесно скажучи, що от якби все було по справедливості, напевно, було б непогано, так? Напевно, було б непогано. Друзі, але це такі, знаєте, таке зазіхання, бо, наприклад, коли думаєш глобально, звучать такі, буває, заклики, наприклад, а де Бог там в Африці, де люди голодають? А де Бог, коли в Україні війна, нікого не трогали? Хіба це справедливо, що вони нападали на нас? А де Бог, коли там діти помирають? Хіба це справедливо? Друзі, і знаходжу, що люди бувають подібно до цих працівників, дивлячись на це все, кажуть, а чи це справедливо? В них є претензія певна, так, до господаря. А чи це справедливо те, що відбувається? А чи це справедливо, друзі? І цікаво, це може звучати і в нашому серці сьогодні, так? Коли ми думаємо, ну, Господар добрий, Бог добрий, все, але чому стільки несправедливості в світі? І це серйозне питання, друзі, ми зараз не будемо його розглядати. Але хотів би звернути, що існує в людей, буває претензія, претензія в сторону Господа. Але, друзі, щоб цю претензію вирішити, потрібно повернутися до початку в цьому прикладі. Він каже, а хіба ми не так домовились? Каже, хіба ми не так домовились? Я тобі обіцяв динарій, я тобі заплатив. Яка проблема?
І тут на цьому прикладі, друзі, дуже яскраво показується, що таке, що духовне, воно все-таки настільки вище матеріального, воно настільки важливіше. Тому що, дивіться, вони домовились чисто матеріальне питання. Вони домовились відпрацювати за цей день, їм цього було достатньо. Вони собі розраховували, працювали і думали собі, спокійні були до цього часу. Спокійно відпрацювати день, заробити свою зарплатню і піти додому. Але коли сталося щось таке духовне, коли сталося щось трошки вище, друзі, вони були занепокоєні. Друзі, тут хочу сказати таку думку от про цінність оцих матеріальних речей. Наскільки вони відносні. Ось в одному дні один приклад показує, що можна працювати зранку, домовлячись на ці умови, і тобі буде цього достатньо. А вже вечором те, чого тобі було достатньо зранку, воно повністю руйнується. Уявляєте собі, які вони незадоволені пішли. Якщо вони ще тут, а вони це не обдумали, вони вже кажуть, ну, а чому ти нас зрівняв з ним? І те, на що вони тут опирались, те, чого було їм достатньо зранку, ввечері їм цього недостатньо. Чому? Тому що так з усім матеріальним, на що ми опираємося. Воно зранку ще нас задовільняє, а ввечері його вже недостатньо. Коли ми до нього рухаємось, до цього бажання, нам здається, що ось цього досягну, ось ця посада, ось ця сума, ось цей дім, ось ця дитина і так далі, так далі, так далі. Все, окрім Господа, ми кажемо, ось воно, буду мати його, працюю над цим винограднику, отримаю, буду щасливий. Отримав. А чому не щасливий? А чому не щасливий, друзі? Тому що матеріальне, воно не приносить щастя в повноті. Тільки Господь, Він може дійсно забезпечити. Так само, як ну, на цьому прикладі, якщо говорити, господар виноградника, він може будь-коли тебе забезпечити. Ти можеш знайти, піти, шукати різних, знаєш, собі господарів і між ними собі, скажімо так, шукати того, хто тобі найбільше піде по твоєму розумінні справедливості, але тільки один господар, він може забезпечити тебе як матеріально, так і духовно, так і всебічно. Це наш Господь. Друзі, і підводячи підсумок, хотів би ще на декілька моментів звернути увагу. А саме на те, що вони отримали однакову нагороду. Вони отримали однакову нагороду. І одразу я б хотів провести аналогію з Ісусом Христом, коли Ісус пропонує для всіх один той самий шлях, незалежно від того, коли б хто до нього прийшов. Висновок цього прикладу Ісус каже, що так будуть останні першими, а перші останніми, бо багато покликаних, а мало вибраних. Раніше в контексті він мав розмову зі своїми учнями, де учні питали, а що нам буде, бо ми залишили все і пішли за тобою.
Був такий контекст. І він також в тридцятому вірші дев'ятнадцятого розділу каже, і багато будуть першими, а останні першими. І цей приклад він приводить, щоб їм як ілюстрацію до цієї істини. Друзі, і підводячи підсумок, також хочу сказати, що оця ціна, яка була заплачена як зарплатня, вона однакова для всіх. Чому, друзі? Чому ті, що приходять зараз, та, я маю на увазі люди, люди, які приходять до Бога, вони теж заходять в Божий виноградник, теж Бог їх може нагородити якоюсь працею, да, на славу Божу. І вони можуть все життя віддати за Бога. І навіть е, недалекі такі приклади от, е, ув'язнень братів за віру, так? Де люди дійсно пожертвували все, і вони залишали свої сім'ї і в, тю, в тюрмах. І сьогодні навіть таке є, друзі. Так, і закликається, і хтось останні дві-три години там буквально там до смерті, чи, чи просто там вже в похилому віці приходить до Бога, так? І, і от таке питання, а чому нагорода однакова в даному випадку? А тому що я думаю, друзі, що ціннішого, ніж Божий дар, спасіння по вірі в Ісуса Христа, нічого не може бути ціннішого, ніж це. Ісус, Він пропонує все одразу. Розумієте, Він не розмінюється там, Він, ну, як би мовити, Він пропонує одразу все, що має. Оце ілюструє його любов. Він каже, ось, все вам даю, тільки прийміть. Ті самі договорні умови, нікого Бог не тягне за руку в церкву. Та? Я думаю, нікого Бог не спиняє тими аваріями. Я думаю, що Бог являє милість, в якій людина ситуації не була би складній. І ціна заплачена вже, все найвище, ось, візьми, тільки візьми. Що тобі, що тому, хто страждав за моє ім'я, що тому, хто ще не страждав, хто просто хоче до мене прийти, ось воно, воно одне, воно для всіх, воно універсальне. І воно доступне сьогодні для нас всіх, друзі. І та матерія, на яку ми могли би опиратися, та й динарій, за який ми могли би працювати, друзі, він того не вартує. Вартує тільки те усвідомлення внаслідку оцієї ілюстрації, що каже, я добрий. Він вказує на проблему, каже, тобі не динарія недостатньо, в тебе, напевно, око лихе, що я добрий. Ти кажеш, що це справедливо чи несправедливо? Ні, по доброті робити це справедливо. Тому що Бог має цю доброту. Друзі, як би хотілося, щоб ми усвідомили цю цінність цього дару, яку пропонує Господь. Його доступність, що Він будь-коли готовий прийняти. Він будь-коли готовий прийняти. І нагорода для всіх однакова, друзі. Всі мають перспективу і можливість отримати цей дар, дар спасіння, дар вічного життя через віру в Ісуса Христа, через покаяння, через відречення від своїх гріхів і бажання слідувати за Господом. І хай Господь нам в цьому допоможе. Прославимо в наших молитвах. Амінь.